На часі робити такі заходи, які мають благодійну мету, дійсно збирають якісь кошти, таким чином допомагають чи військовим, чи важкохворим дітям.
Коли люди за щось віддають гроші, а їхня подвійна, потрійна ціль така: ти допомагаєш українцям, співвітчизникам, фронту, військовим і отримуєш ще задоволення від мистецтва.
Ви сьогодні ведучі на четвертій загальнонаціональній премії «Золоті руки», яка має благодійний підтекст, складову.
Так.
Власне, як часто долучаєтесь до подібних заходів і наскільки важливо їх зараз проводити?
Ну, власне, ми практично до таких заходів лише й долучаються, які заходи мають благочинну мету, і, звичайно, це йде чи допомога нашим військовим, чи допомога дітям. І, звичайно, що на часі робити такі заходи, які мають благодійну мету, дійсно збирають якісь кошти, таким чином допомагають чи військовим, чи важкохворим дітям. І мені здається, що потрібно говорити про те, що ти робиш, які заходи проводиш, скільки, як ти саме волонтериш, тому що це, мені здається, надихає інших, хтось побачить, провели, зібрали велику суму грошей, ой, а що я можу зробити, так, а можливо, я теж можу долучитися, придумати щось своє і допомогти таким чином військовим. Ну і, звичайно, що теж можливість так, ну, відзначити роботу людей, які багато докладають зусиль для того, щоб ми могли далі жити більш-менш комфортно, чи щоб волонтери і медики, які іноді і ціною власного здоров'я, і так їдуть туди на передову і відвозять нашим хлопцям, військовим все необхідне. Тому, мені здається, це важливо.
Так, абсолютно погоджуюся з Людмилою, тому давайте так, приставати на ідеї, на пропозиції. Тим більше сьогодні, наприклад, благочинний аукціон був. Ну, тобто це скупчення людей навколо цінностей, приміром такого мистецтва, яке сьогодні було представлено тут, в цій залі. Тому дуже круто, коли люди за щось віддають гроші, а їхня подвійна, потрійна ціль така: ти допомагаєш українцям, співвітчизникам, фронту, військовим і отримуєш ще задоволення від мистецтва. Класна компіляція, круто.